Я пропоную нашого янгола намалювати силуетом. У нього, мабуть, буде німб. Ну, я, я так собі це уявив. Ні, це буде найсвітліше місце в нашій картині.
Колективну картину, яку продаватимуть на Великодньому благодійному аукціоні, створюють у музеї мистецтв. Мистецькі лоти продаватимуть для потреб дванадцяти пацієнтів дитячого відділення онкогематології, якими опікується фонд «Янгол життя», каже художник Анатолій Кімнатний.
Ідея створювати спільні роботи виникла, здається, з другого або з третього аукціону, тобто, ну, десь вже десять років ми це робимо. Не кожен має можливість там окрему роботу намалювати на, для аукціону, але долучитися до так, таким чином, ну, виникає бажання у багатьох людей.
Торік Великоднього аукціону не проводили, зробили його у серпні та зібрали сто п'ятдесят тисяч гривень на потреби Збройних сил. Цього року аукціон буде дванадцятого квітня, розповідає заступниця директорки музею мистецтв Ганна Осіпова.
За всі роки проведення Великоднього благодійного аукціону, який відбувався саме в стінах музею мистецтв, ми зібрали понад півтора мільйона гривень. Лоти ще надаються, і ми ще працюємо над тим, щоб їх упорядкувати і зробити доступними. Зараз працюємо над тому, щоб поставити їх на загальний огляд в соцмережі.
Каже, купуватимуть обладнання для відділення онкогематології.
Іде війна, ворог для дітей добавився ще один. У них був рак, і він залишається. Рак і Росія. Як каже Оля Присяжнюк, очільниця регіонального відділення Міжнародного благодійного фонду «Янгол життя», з яким в цьому році ми будемо співпрацювати. Після проведення аукціону, коли ми будемо знати, яка сума, то ми вже будемо більш детальніше вирішувати, куди будемо направляти ці кошти.
До малювання картини на аукціон долучилися п'ятеро учасниць.
Ідея мені сподобалася тим, що люди разом будуть малювати спільну картину, потім її віддадуть на аукціон, і ці гроші, вилучені з картини, допоможуть дітям.
Зі слів Анатолія Кімнатного, стартова ціна спільної картини – тисяча гривень. Назвали її «Благовіщенський янгол». Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.